Починаються свята, а це означає, що саме час вивчити німецькі слова та фрази, присвячені цій темі. Поговоримо про головні свята, а також вивчимо пісню. Тому обов'язково додивись відео до кінця. Gratulieren – вітати. Нагадаю, слово gratulieren вживаємо з давальним відмінком. Тобто я вітаю тобі, а не я вітаю тебе, як би ми сказали українською. А вітати з чимось – zu датів. Тобто я вітаю тебе з днем народження. Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Враховуй, що дієслово gratulieren можемо вживати тоді, коли вітаємо з радісними подіями в житті людини, з днем народження, з підвищенням тощо. Ich gratuliere dir zu deiner neuen Stelle. Ich gratuliere dir zu deiner neuen Stelle. Я вітаю тебе з твоєю новою посадою. А з Різдвом, Великоднем та іншими святами ми не вживаємо це слово. Як тоді краще вітати, поговоримо окремо про кожне свято. Почнемо з Різдва. Das Weihnachten – Різдво. Zu Weihnachten – на Різдво. І з іншими святами вживаємо також прийменник zu. Щоб привітати когось з Різдвом, скажемо Frohe Weihnachten – радісного Різдва. Ich möchte dich zu Weihnachten einladen. Ich möchte dich zu Weihnachten einladen. Я хочу запросити тебе на Різдво. Er schenkt mir Bücher zu Weihnachten. Er schenkt mir Bücher zu Weihnachten. Він дарує мені книги на Різдво. Meine Eltern kommen zu Weihnachten zu uns. Meine Eltern kommen zu Weihnachten zu uns. Мої батьки приїдуть до нас на Різдво. Wir wünschen euch glückliche Weihnachtstage. Wir wünschen euch glückliche Weihnachtstage. Ми бажаємо вам щасливих різдвяних днів. На цьому уроці ти вивчиш багато нових слів. А до якої ще теми тобі б хотілося дізнатися більше лексики? Поділися у коментарях. Я дослухаюся до побажань і буду готувати такі відео, які найбільш цікаві підписникам. Повертаємося до теми. Der Advent. Адвент – передріздвяний час.
Der Adventskalender – передріздвяний календар. Це календар з віконцями, які потрібно відкривати і знаходити цукерку або маленький подаруночок. Щодня у період Адвенту дитина відкриває одне віконце, і таким чином очікування Різдва стає цікавішим. Mein Kind will gleich alle Türchen vom Adventskalender öffnen. Mein Kind will gleich alle Türchen vom Adventskalender öffnen. Моя дитина хоче відкрити відразу усі дверцята у передріздвяному календарі. Der Schneemann – сніговик. Vor dem Haus steht ein Schneemann. Vor dem Haus steht ein Schneemann. Перед будинком стоїть сніговик. Der Weihnachtsbaum – різдвяне дерево, різдвяна ялинка. Schmücken – прикрашати. Ich muss den Weihnachtsbaum schmücken. Ich muss den Weihnachtsbaum schmücken. Я повинен прикрасити різдвяну ялинку. Der Weihnachtsbaum steht am Fenster. Der Weihnachtsbaum steht am Fenster. Різдвяна ялинка стоїть біля вікна. Der Tannenbaum – ялинка. Щоб добре запам'ятати це слово, розберемо колядку, яка має назву О Tannenbaum. Ми обговоримо зараз її текст, а після перегляду цього відео знайди її, послухай декілька разів і підспівуй. На жаль, я не можу додати мелодію сюди, тому що відео можуть заблокувати. В одному з попередніх відео я розповідала, як важливо слухати німецькі пісні, як легко запам'ятовується лексика, яку ми чуємо у піснях. Ось зараз і покажу, як потрібно працювати з текстами пісень. Саму пісню, а також вправи, шукай на Патреоні. Посилання залишаю в описі до відео. O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie treu sind deine Blätter. О ялиночко, о ялиночко, які вірні твої голки. Das Blatt, die Blätter, листок, листочки. Звісно, коли мова йде про ялинку, то перекладемо це слово не як листочки, а як голки, хвоя. Але взагалі словом Blatt можна назвати і листя дерев, і листки паперу. Treu – вірний, відданий. У іншій версії тут співають Wie grün sind deine Blätter – які зелені твої голки.
Du grünst nicht nur zur Sommerzeit, nein auch im Winter, wenn es schneit. O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. Ти зеленієш не тільки в літній час, а навіть взимку, коли йде сніг. О ялиночко, о ялиночко, які зелені твої голки. Якщо grün – це зелений, тобто прикметник, то дієслово grünen означає зеленіти. Es schneit – йде сніг. Schneien – це дієслово. Тому ми змінюємо у нього закінчення, додаємо підмет es і виходить речення «йде сніг». Детальніше про цю та схожі конструкції поговоримо у відео про погоду. O Tannenbaum, o Tannenbaum, du kannst mir sehr gefallen. О ялиночко, о ялиночко, ти мені дуже подобаєшся. Дослівно тут сказано «ти можеш мені дуже подобатись», але оскільки це пісня, то можемо трішки адаптувати, щоб краще звучало українською. Wie oft hat nicht zur Weihnachtszeit ein Baum von dir mich hoch erfreut? O Tannenbaum, o Tannenbaum, du kannst mir sehr gefallen. Як часто не лише в різдвяний час твоє дерево мене дуже радувало. О ялиночко, о ялиночко, ти мені дуже подобаєшся. Це речення побудоване у минулому часі, ми його ще не вчили, тому не лякайся. Але коли ми дістанемося минулого часу, тобі буде простіше, якщо добре розберешся з цим текстом. Якщо спростити речення, то буде так. Dein Baum hat mich erfreut. Dein Baum hat mich erfreut. Пам'ятаєш, що прийменник von показує належність чогось комусь. Тому ein Buch von mir – mein Buch. Ein Baum von dir – dein Baum. Du grünst nicht nur zur Sommerzeit, nein auch im Winter, wenn es schneit. Ти зеленієш не тільки в літній час, а навіть взимку, коли йде сніг. O Tannenbaum, o Tannenbaum, dein Kleid will mich was lehren. Die Hoffnung und Beständigkeit gibt Mut und Kraft zu jeder Zeit. О ялиночко, о ялиночко, твоє вбрання хоче навчити мене чомусь. Надії і постійності надає сміливості та сили завжди.
Was – це скорочена форма від etwas – щось. Lehren – навчати когось. Від цього дієслова утворився іменник der Lehrer – вчитель, той, хто вчить. Zu jeder Zeit – в будь-який час. Die Hoffnung – надія. Die Beständigkeit – постійність. Від цього слова походить ständig – постійно. Der Mut – сміливість. Die Kraft – сила. O Tannenbaum, o Tannenbaum, dein Kleid will mich was lehren. О ялиночко, о ялиночко, твоє вбрання хоче навчити мене чомусь. Du grünst nicht nur zur Sommerzeit, nein auch im Winter, wenn es schneit. Ти зеленієш не тільки в літній час, а навіть взимку, коли йде сніг. O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. О ялиночко, о ялиночко, які зелені твої голки. Тепер ти знаєш німецьку колядку і зможеш підспівувати. Повертаємося до святкової лексики. Але перед цим попрошу підтримати канал підпискою та вподобайкою. Silvester – новорічний вечір, останній день року. Zu Silvester komme ich zu meinen Eltern. Zu Silvester komme ich zu meinen Eltern. У новорічний вечір я приїду до моїх батьків. Ich möchte zu Silvester ein Handy bekommen. Ich möchte zu Silvester ein Handy bekommen. Я хотів би на Новий рік отримати телефон. Das Neujahr – Новий рік. Frohes Neujahr – радісного Нового року. Guten Rutsch ins neue Jahr – з прийдешнім новим роком. Frohe Weihnachten und alles Gute im neuen Jahr. Щасливого Різдва та всього хорошого в новому році. Der Nikolaustag – День Святого Миколая. Feiern Sie den Nikolaustag? Feiern Sie den Nikolaustag? Ви святкуєте День Святого Миколая? Тепер поговоримо про день народження. Der Geburtstag – день народження. Herzlichen Glückwunsch! Вітаю зі святом! Дослівно щирих вітань. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag! Вітаю з днем народження! Замість дня народження тут може бути інша радісна подія.
Alles Gute zum Geburtstag. Всього найкращого. Viel Glück. Щастя, удачі. Ich gratuliere Ihnen herzlich. Ich gratuliere Ihnen herzlich. Я вітаю вас від щирого серця. Ich wünsche dir, я бажаю тобі, і тут можемо перераховувати все, що хочемо побажати. Freude – радість, Gesundheit – здоров'я, großen Erfolg – великого успіху, ein langes Leben – довгого життя, довголіття і так далі. Усі необхідні слова шукай у словнику. Das Geburtstagskind – іменинник. Das Geburtstagskind bekommt alles, was es will. Das Geburtstagskind bekommt alles, was es will. Іменинник отримає все, що захоче. Das Ostern – Великдень. Frohe Ostern – щасливого Великодня. Ich wünsche Ihnen frohe Ostern. Ich wünsche Ihnen frohe Ostern. Я бажаю вам щасливого Великодня. Wie feierst du Ostern? Wie feierst du Ostern? Як ти святкуєш Великдень? Habt ihr in eurer Familie auch besondere Traditionen zu Ostern? Habt ihr in eurer Familie auch besondere Traditionen zu Ostern? Ви маєте в родині особливі традиції на Великдень? Das Osterei. Das Ostern plus das Ei – пасхальні яйця. Der Osterhase. Das Ostern plus der Hase – пасхальний заєць. Der Osterhase versteckt die Ostereier. Der Osterhase versteckt die Ostereier. Пасхальний заєць ховає пасхальні яйця. Die Kinder suchen die Ostereier und Schokoladen-Osternhasen. Die Kinder suchen die Ostereier und Schokoladen-Osternhasen. Діти шукають пасхальні яйця і шоколадних пасхальних зайців. Die Osterferien. Das Ostern plus die Ferien. Пасхальні канікули. Meine Kinder haben 2 Wochen Osterferien. Meine Kinder haben 2 Wochen Osterferien. Мої діти мають 2 тижні пасхальних канікул. Ще один важливий для німців день – 11 листопада. Це день святого Мартіна, der Martinstag. Він був римським воїном, монахом, а потім єпископом. Улюблена традиція в цей день – свято ліхтарів – Das Laternenfest.
Die Laterne – ліхтар. Wir nehmen eine Laterne und gehen nach draußen. Wir nehmen eine Laterne und gehen nach draußen. Ми беремо ліхтар і йдемо на двір. Leider kann ich nicht zum Laternenfest kommen. Leider kann ich nicht zum Laternenfest kommen. На жаль, я не зможу прийти на свято ліхтарів. Ввечері відбувається der Laternenumzug – процесія з ліхтарями. Im Jahr 2020 waren Laternenumzüge fast überall verboten. Im Jahr 2020 waren Laternenumzüge fast überall verboten. У 2020 році процесії з ліхтарями були майже всюди заборонені. Інші святкові дні. Der Valentinstag – День Святого Валентина. Das Jubiläum – ювілей. Die Hochzeit – весілля. Das Oktoberfest – Октоберфест. Leider ist Valentinstag nur einmal im Jahr. Leider ist Valentinstag nur einmal im Jahr. На жаль, День Святого Валентина буває тільки раз в рік. Wir können unser Jubiläum nächste Woche feiern. Wir können unser Jubiläum nächste Woche feiern. Ми можемо відсвяткувати наш ювілей на наступному тижні. Wen möchtest du zu deiner Hochzeit einladen? Wen möchtest du zu deiner Hochzeit einladen? Кого ти хочеш запросити на своє весілля? Das Oktoberfest beginnt im September. Das Oktoberfest beginnt im September. Октоберфест починається у вересні. Ось ще слова, які можуть знадобитися, коли говоримо про різні свята. Die Glückwunschkarte – листівка з привітаннями. Der Luftballon – повітряна кулька. Das Feuerwerk – святковий салют. Wem möchtest du eine Glückwunschkarte schicken? Wem möchtest du eine Glückwunschkarte schicken? Кому ти хочеш надіслати листівку з привітаннями? Wir kommen und schenken ihr Luftballons. Wir kommen und schenken ihr Luftballons. Ми прийдемо і подаруємо їй повітряні кульки.
Gehst du mit mir zum Feuerwerk? Gehst du mit mir zum Feuerwerk? Ти підеш зі мною на салют? І, звісно, куди ж без вправи. Розподіли слова на групи в залежності від того, якого свята вони стосуються. Користуйся словником, якщо якісь слова будуть невідомими. Weihnachten. Die Girlande, der Tannenbaum, der Heiligabend, der Adventskranz, der Schneemann, Ostern, die Osterwünsche, die Schokoladeneier, Geburtstag, die Geburtstagsparty, der Kindergeburtstag, Valentinstag, der Liebesbrief, Hochzeit, das Brautpaar, die Hochzeitstorte, Martinstag, die Laterne, Halloween, der Kürbis.